З мікрохвильовкою все зрозуміло, її відставляю в сторону. Тепер переходжу до свого новенького чайника. Все це буду сьогодні тестувати. Стареньке все помию і поставлю собі до багажника. Відвезу бабуні, якій допомагаю. Заїду солодощі, може на цьому тижні навіть мені вдасться до неї приїхати, адже на цьому тижні буде Святий Миколай. Так, чайник обирала з термоефектом, тобто він зберігає тепло. І, до речі, він дуже пасує до моєї кухні. Як бачите, він сірого кольору. І мені це до вподоби. Так, це нагрівач безпосередньо. Тут навіть вказано, що він при нагріванні вказує температуру, до якої нагріває. Якщо ви не любите занадто гарячий чай або каву, можна регулювати температури, при якій буде, ну, всередині він один в один, як і мій чайник. У мене теж тефаль, але чомусь він з часов почав текти. Коли я наливаю чай, кип'яток постійно тече з чайника, і, звісно, що я цим не задоволена, я постійно теру тряпочкою все це. Так, це ми вже можемо з вами прибирати, тому що тут буде все в натуральному вигляді, без наліпок. Все, ось такі я собі купила подарунки. Купила чайничок і микрохвильову піч.